Вітаю вас, шановні пані та панове! Національна історична бібліотека України розкриває багаті фонди різними засобами. Одним з таких є організація виставок. Сьогодні презентуємо книжково-журнальну виставку з історії дзвонів та дзвонарства. Вона експонуватиметься в читальній залі НІБУ, а розгорнутий бібліографічний список документів, представлених на виставці, доступний на сайті Національної історичної бібліотеки України. Короткий огляд декількох видань пропоную вашій увазі. Дзвонами скликався народ на віче, народне зібрання. Дзвоном вказували шлях тим подорожнім, хто заблукав у негоду. Дзвоном сповіщалось про якусь небезпеку чи нещастя. У трагічні для країни дні народ закликали дзвоном на захист рідної землі. Дзвоном повідомлялося народу про перемогу і віталося переможне повернення полків з поля битви. Голоси дзвонів зміцнюють духовні сили людей, оздоровлюють їх. Найдавніша історична згадка про дзвін стосується V століття до нашої ери, коли в афінському порту Пірей його дзвін сповіщав про привезення свіжої риби і необхідність її розкупити, проте не мав сакральних функцій. Дзвони, як відомо, почали використовуватися християнами не відразу з появою християнства. У старозавітній церкві в Єрусалимському храмі вірні скликалися на богослужіння не дзвонами, а звуками сурм. Коли припинилися гоніння християн, вірних почали скликати різними способами. Більш загальне використання била і клепала. Била або кандії – це дерев'яні дошки, а клепала – залізні або мідні смуги, зігнуті в напівколо. Вперше дзвони, як відомо, з'явились у Західній Європі. Існує переказ, за яким винайдення дзвонів приписувалося святому Паулину, єпископу Ноланському, тобто наприкінці IV чи на початку V століття. Єпископ звелів відлити дзвони, що мали форму польових квітів, дзвіночків, що йому наснилися. Але, очевидно, святий Паулін не ввів дзвони в практику церкви, тобто ні сам він у своїх творах, ні сучасні йому письменники не згадують про дзвони. Тільки на початку VII століття римському папі Савініану вдалося надати дзвонам християнського значення. З цього часу дзвони стали поступово використовуватися християнами і впродовж VIII та IX століть у Західній Європі дзвони увійшли в практику богослужіння християн.
У грецькій церкві дзвони почали впроваджувати з другої половини IX століття, після того, як у 865 році венеціанський дож Урсус надіслав у дарунок імператорові Михайлу 12 великих дзвонів. Вони були вивішені на вежі при Софійському соборі. Але у греків дзвони не набули широкого використання. У Київській Русі дзвони з'явилися майже водночас з прийняттям християнства святим Володимиром. 988 рік, тобто наприкінці X століття. Поряд з дзвонами використовувалися також пила і клепала. Церковною мовою дзвін іменується кампан від назви римської провінції Кампанії, де було відлито перші дзвони з міді. Цей термін, до речі, дав основу для назви галузі національної науки української кампанології. Звучність і співучність дзвонів залежить від декількох факторів. Насамперед, це правильність сплаву – мідь, олово, нерідко срібло. Товщина стінок дзвону, правильна пропорція, висота дзвону, його ширина, правильне підвішування дзвона, сплав била ударної частини дзвона та спосіб його прикріплення всередині дзвона. Є і інші чинники, від яких залежить милозвучність дзвона. Пам'яткою середньовічної європейської культури є найстаріший дзвін України, збережений до наших часів з 1341 року. Він є на дзвіниці, прибудованій до Львівського собору Святого Юра в 1828 році архітектором Браунзейсом. Дзвіниця, як і сам храм, пам'ятки ЮНЕСКО. Дослідження істориків і музейників охоплюють не тільки власне дзвони, а й будівлі дзвіниці. Ольга Сіткарьова у статті про авторство проєкту Великої Лаврської дзвіниці розглядає питання щодо причетності до розробки її проєкту архітекторів Зарудного, невідомого архітектора з Гданська, Старцева, Аксамитова, Васильєва, Растреллі та Шеделя. Висновок авторки – це результат творчої праці переважно архітекторів Зарудного, Растреллі та Шеделя. У книзі «Православні святині Києва» йдеться, зокрема, про Велику Лаврську дзвіницю та розміщення, власне, дзвіниці на третьому ярусі. Завдяки висоті споруди звук дзвонів лунав на далеку відстань. Спочатку було встановлено 10 дзвонів, але пізніше їх кількість змінилась. З давніх дзвонів збереглося 3. Дослідник Києва Віталій Ковалинський присвятив історії міста декілька книжок під назвою «Київські мініатюри».
Одна з них, книга 10, містить розповідь про київські церкви та храми. Ось як Віталій Ковалинський пише про Софію. Чи існувала при Софіївському соборі окрема дзвіниця за часів Ярослава Мудрого, достеменно невідомо, але на давнішій Десятинній церкві дзвони були. Вони містилися у вежах на західній частині храму. З другої половини XVII століття були свідчення, що при Софійському монастирі існували дві дерев'яні дзвіниці, одна з великим дзвоном на місці теперішньої, друга, а маленькі дзвони над воротами при в'їзді до Софіївського подвір'я з боку Софійської площі. Нинішню муровану дзвіницю, прикрашену ліпними орнаментами, споруджено наприкінці XVII століття гетьманом Іваном Мазепою. В 1851 році на дзвіниці надбудували четвертий поверх, її висота з хрестом досягла 71 метра. За роки радянської влади дзвони вважалися лише релігійними атрибутами і було знищено тисячі унікальних дзвонів. Фото дзвона, скинутого з дзвіниці Володимирського собору, ми бачимо у книзі Віталія Ковалинського «Київські хроніки». Не кожен музей України може похвалитися давніми дзвонами. У віснику Прикарпатського університету ми знаходимо статтю Богдана Кіндратюка, доктора мистецтвознавства, де характеризуються два дзвони 1778 року виготовлення, які експонуються в Державному історико-культурному заповіднику міста Острога. Автор привертає увагу до джерел дзвонарства Острога як давнього центру матеріальної та духовної культури України. Подає основні характеристики згаданих пам'яток художнього відливання. Уперше тут привернуто увагу до деяких позначень на цих дзвонах. Мистецтвознавець окреслює перспективи наукового пошуку відносно місця виготовлення дзвонів та використання імені майстра. Справжнім досягненням української кампанології визнаємо монографію Богдана Кіндратюка «Дзвонарська культура України». Вона вийшла друком в Івано-Франківську в 2012 році. Ґрунтовно аналізується історіографія дзвонарської культури України, викладено історію дзвонів з давніх часів, в ранньомодерну добу, у новий час. Цікаво, що використання дзвонів досліджено не тільки в церковному обряді, а й в народній культурі, народному побуті та звичаях. У окремому розділі дається аналіз споруд для дзвонів, збереження дзвонів, дзвонарства, дзвонарів. Користувачів не залишать байдужими розділи книги про відображення дзвонів і дзвонінь у народній культурі, літературі та мистецтві. Окремий респект виданню за наявність додатків, серед яких показчик місцевості відливання та реставрації дзвонів для краєзнавців справжня знахідка, показчик географічних назв, показчик імен, нотографія, дискографія тощо. Щодо бібліографії, список опрацьованих автором джерел, архівних та бібліотечних, складає обсяг книги понад 130 сторінок. Додається також диск, електронна база даних, давні дзвони України XI-XVIII століття. Тобто ми маємо змогу прослухати голоси деяких українських старовинних дзвонів. Окремого огляду заслуговують ще дві книжки Богдана Кіндратюка, присвячені дзвонам і дзвонарству в народній творчості і красному письменстві. Особа дзвонаря завжди була пошанована. В художньому вираженні, як приклад, відображення образу дзвонаря, будителя народу Шевченка на картині «Дзвонар» українського художника Опанаса Заливахи, шестидесятника, відомого дисидента. У збірці статей «Дзвонар» ілюстрація твору. Ось Шевченко з піднятими руками став на повний зріст на поруйнованій землі і б'є в усі дзвони. Вставай, Україно, вставай! Наразі поговоримо і про українські дзвони 21 століття. На алеї Небесної Сотні в середмісті Києва у 2020 році встановлено символ для вшанування загиблих на Майдані. Це дзвін гідності. Встановлення пам'ятки на місцях розстрілів 2014 року обрали 1 грудня і не випадково, адже історики кажуть, що саме цього дня Євромайдан переріс у Революцію Гідності. Бо після побиття студентів 29 листопада на вулиці вийшов майже мільйон протестувальників. Дзвін звучатиме у день народження кожного, хто загинув під час революції, і буде бити стільки разів, скільки було років полеглому. Порожній вогнегасник став набатом, коли за гідність наш народ повстав. Михайлівського дзвін за сина, доньку, брата, за всю небесну сотню гучно так лунав.
У Києво-Печерській лаврі з грудня 2023 року проводять акцію «Дзвін пам'яті та надії», в рамках якої щодня б'ють у дзвони на підтримку військовополонених. Щоранку після загальнонаціональної хвилини мовчання на лаврській дзвіниці звучить найбільший дзвін лаври. Він б'є стільки разів, скільки триває війна, і нагадує українцям та людям усього світу про військових, які перебувають у полоні, про цивільних, яких незаконно утримують у московських катівнях, зниклих безвісті, депортованих до РФ, дітей і дорослих. Удари дзвону лунатимуть, допоки останній військовополонений не повернеться додому. Дякуємо Збройним силам України за можливість працювати, зберігати культурні цінності українського народу і передавати їх наступним поколінням. Шануймося, бо ми того варті. Єднаймося. Разом до перемоги. Слава Україні!
Героям слава!